Ані події в Лисичанську, ані акт доброї волі на Зміїному, ані навіть звільнення захисників Маріуполя з полону не зібрали стільки мільйонів переглядів, як зламаний ніготь журналістки один плюс один. Хоча я, до речі, зламаного так і не побачила. Отже, друзі, я не жартую, найпопулярнішим за тиждень з шістьма мільйонами переглядів тільки на Фейсбуці виявився сюжет із назвою
Як випадкова зустріч нашої журналістки Наталки Гончарової з родиною президента коштувала їй відламаного нігтя.
Але зрезонував він точно не в ту сторону, на яку замовники цього лайна розраховували.
У нас війна, що робить Коломойський та його ціпні собаки? Розколюють нашу монолітність, яка почала приносити плід, вперше в історії мочимо орду. Хто після цього скаже, що Коломойський зі своїм аналом не диверсант, той ідіот.
Перше, що викликало питання глядачів.
Центр Лондона – один з найдорожчих британських готелів. Тут одна з моїх знайомих призначила зустріч, аби передати з України ліки для дитини, які не продають без рецепта в Лондоні.
Мені якось не зрозуміло, такі журналісти бідні каналу один плюс один, а в дорогому готелі на рівні з мільярдером, ото Беня не скупиться.
На другому місці за поширеністю здивування, звідки в Марини Порошенко така витримка.
Я завжди знав, що у Марини Анатоліївни дуже виважений характер, але щоби до такої межі, це дійсно диво, лише зіпсувати манікюр. Я от знаю, що Марина Анатоліївна не зламала тій з Т С Н ніготь, а я б зламала ніс і телефон, і вилила б на неї каву.
Ну і третє, на чому я б хотіла зупинитися.
Через п'ять годин виїжджаємо, бо ми забираємо машини.
Про які машини йдеться, я не встигаю спитати. На його сторінці у Фейсбуці з'явився пост лише про берлінську поїздку і нічого про британські машини, про які він так і не встиг розповісти.
Ці вантажівки з цим краном, які будуть завантажувати боєприпаси крупнокаліберні для систем залпового вогню, зараз заїжджають на цей трак.
Не бачила, щоб наступного дня на один плюс один, ба більше, в загальному марафоні вийшов сюжет про те, як і які машини Порох пригнав з Лондона. Замість цього нас з вами тут згадують незлим тихим словом, тому не полініться, сходіть на сторінку до пані Наталі і напишіть, скільки вам платять за коментарі. До речі, вона майстер специфічних сюжетів.
Боже, яке кончене!